Ну ж бо, велетню, не ганьби мене.
Раз, гайда! Є! Вилазить!
Ох, тримайся, земля.
Є!
Опа.
На суші!
Такий теплий. Маленький пухнастик, правда? Хто ж тебе залишив отак під дощем? Не хвилюйся, котику, вдома тобі буде сухо і смачно. Боже, ти ще й усміхаєшся, подивись на ці зубки. Красунчик. Ой, які вушка. Ти ж навіть
Це ж нереально, так?
Виглядає ніби справжнє.
Ти не поранилась? О, серце!
Тобі.
So real.
Yo, that's... Whoa, dude!
Oh my god, oh my god, there's spikes! There's spikes down here! You okay? No, no, don't move. Please get me out. I can't, I'm slipping.
Hold on, Man.
Ну, ніби справжнє.
Ой!
Бро, це ж смола, липка.
Цілий там?
Цілий, просто по кісточки смолі.
От тобі й калюжа.
Ticket, please.
Sir, you need a ticket to ride this.
No, that's not a ticket. You need a valid ticket.
Quiet chuckles.
Unbelievable. Fine. Just don't cause trouble.
Крутиться, як годинник, і жодної залізяки, тільки дерево та трохи любові. Хай збирає, пшениця слухняна, а комбайн не підведе. Оце й усе, своїми руками.
Ей, хлопці і дівчата, не бійтесь ніяко. В мене в глечику молоко, солоденьке м'яко.
Бабця наливає, усміх не зника, кому черпак, кому два, всім стане молока.
Бо в полі корівка, у серці тепло. Хто прийде до мене, тому буде добро.
Ой, лишенько, яка ж
Ого, ого! Ей, так, хлопці. Ще кру... І ще. Та ми з тобою, друже, легенькі, як пір'їна. Хай бачить.
Ти дивися, Миколо, йде рівно і не підстрибувало ще.
Тримай рулю міцніше, Ганно. Ми ще в селі не таких доріг бачили.
А кабан наш як пан сидить, наче до міста на ярмарок.
І бугай збоку не відстає, думатимуть, ціла процесія.
Хай люди звикають, ми
Це їжак?
Дивись, який здоровезний.
Він усміхається?
Ага, постійно так. Він чимний, любить яблука більше за все.
Посмішка є.